Кременчуцьке тролейбусне управління запрошує на роботу водіїв і проводить навчання з цієї професії. Навчання безкоштовне і доступне навіть тим, хто не має досвіду. Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз розповім деталі. При тролейбусному управлінні є навчальний центр, де готують водіїв. До прикладу, зараз тут опановують нову професію семеро людей. Із вимог до кандидатів тільки вік від двадцяти одного року, повна загальна середня освіта та посвідчення водія категорії Б. Курс триває п'ять місяців і включає теоретичну підготовку та обов'язкову практику. Після успішного завершення навчання гарантоване працевлаштування у Кременчуцькому тролейбусному управлінні із заробітною платою від двадцяти однієї тисячі гривень. Як комунальне підприємство, тролейбусне управління надає всі соціальні гарантії, передбачені законом: оплачувані відпустки, лікарняні, оплату понаднормових годин та інші належні пільги. Наразі підприємство потребує нових кадрів, тому двері тут відкриті як для досвідчених водіїв, які мають відповідну категорію, так і для новачків, які лише мріють про професію. Для отримання більш е, докладної інформації та для запису на навчання звертайтесь за номером телефону, який зараз бачите на екрані.